Благослови мене Господь, нести святе, вічне, істинне Слово в угоду Всевишньому, Богу Творцю нашому, во славу Твою і во славу Святої Троїці, і во благо дітей Божих. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Бог дав нам життя з преізбитком, життя, наповнене Божими благами, бо Він нас усіх любить вічною любов'ю. І щоб ти не казав у своєму серці, та це моя власна сила і моя міцна рука здобулася на ті блага. Пам'ятай про Господа Бога твого, бо то Він дає тобі силу на здобуття усіх благ. А зараз я пропоную вам молитву подяки. О Всевишній Бог Отець Творець наш, вічна тобі подяка, вічне тобі восхваління, вічне тобі воспівання, вічне тобі прославління, вічне тобі поклоніння за шлях, за істину, за вічне життя з тобою, за розум, за мудрість, за хліб, за сіль, за родникову воду, за наше розумне, тихе, мирне, спокійне, веселе, радісне, молоде, юне, успішне, здорове, процвітаюче земне життя, яке потім перейде у святе, вічне життя в царстві Всевишнього Бога Отця Творця нашого. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Господь застерігає нас, щоб ми не дивувались ділам грішників, а усердно молились за них, щоб сатана дьявол не поглотив остаточно їх, бо вони наші брати і сестри, які не відають, що творять. Бог може вмить, негайно збагатити злиденного. Перш за все, ми повинні бути багаті духовно. Амінь. А багатих Господь наш Ісус Христос з любов'ю застерігає. Він говорить: багатим у цьому світі накажи, щоб не неслись вгору думками та не надіялися на нетривале багатство, а надіялися лише на Бога, який щедро дає усього для вжитку, щоб добро чинили, багатіли добрими ділами, були щедрі, ділилися радо і тим добром збирали собі скарби, добру підвалину на майбутнє, що посягнули життя правдиве. Не забувайте про десятину, яка теж буде нагадувати вам, нам усім, про Господа нашого Ісуса Христа, про Його святу вічну любов до нас, до всього творіння Божого, рослинного світу, тваринного світу, людського світу, предметного світу, природи та погоди. Всім своїм життям Він доказав і показав, і подарував свою любов, своє життя усім нам. Алілуя, алілуя, алілуя вічне Господу нашому. Рідні мої, давайте і ми покажемо і подаруємо кожен своє життя нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь.
Дорогоцінні мої, чи запитав себе хтось, що мені зробити доброго, щоб мати життя вічне? Чи поставив із вас хтось це запитання Господу нашому Ісусу Христу? Одного разу хтось, підійшовши, сказав йому, Господу нашому Ісусу Христу: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же відповів йому: «Чому називаєш мене благим? Ніхто не благий, а тільки один Бог. Коли бажаєш увійти в життя, дотримуйся заповідей». І він говорить йому: «Яких?» Ісус сказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе». Юнак говорить йому: «Все це зберіг, чого ще бракує мені?» Ісус сказав йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною». Коли ж юнак почув сказане, то відійшов засмучений, тому що в нього був великий маєток. Ісус же сказав учням своїм: «Істинно кажу вам, що важко багатому війти в Царство Небесне, а тим більше, коли багатство нажите нечесним трудом». Це від мене. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь голчине вушко, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні його дуже здивувались і запитали: «Та хто ж може спастись?» А Ісус поглянув і сказав: «Людям це неможливе, Богові ж все можливе». Тоді Петро сказав у відповідь: «Ось ми залишили все та й пішли слідом за тобою. Що ж буде нам?» Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, що ви, котрі пішли за мною, при відновленні світу, як Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. І кожен, хто залишить доми або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або поля раді імені мого, одержить стократ і вспадкує життя вічне. І багато перших будуть останніми, а останні першими». Так що, українці, рідні мої, дорогоцінні мої, любі мої, ми з вами були першими, є першими і вічно будемо першими в Господі нашому Ісусі Христі. Амінь. А йому вічна слава. Амінь.
На білому світі, на білому світі, на білому світі гріх процвіта. На білому світі, на білому світі любов не приймає грішна душа. Господь дарував нам вічне життя, вічне життя у царстві Його. Він нас забрав із забуття і дарував Сина свого. На білому світі, на білому світі, на білому світі гріх процвіта. На білому світі, на білому світі любов не приймає грішна душа. Ісус на хресті кров проливав, смертю життям смерть подолав, кров'ю омив і захистив, Він, як Бог, нас любив. На білому світі, на білому світі, на білому світі гріх процвіта. На білому світі, на білому світі любов не приймає грішна душа. Ой, люди мої, ой, люди мої, що ж ви з собою зробили? Навіщо гріхи, навіщо гріхи, навіщо гріхи ви творили? Покайтесь в гріхах, покайтесь в гріхах, покайтесь в гріхах, мої милі. Покайтесь в гріхах, покайтесь в гріхах, поки у вас є сили. На білому світі, на білому світі, на білому світі ми живемо. На білому світі, на білому світі, на білому світі ми грішимо. Покайтесь в гріхах, покайтесь в гріхах, покайтесь в гріхах, мої милі. Покайтесь в гріхах, покайтесь в гріхах, поки у вас є сили. Покайтесь в гріхах, покайтесь в гріхах, покайтесь в гріхах, мої милі. Покайтесь в гріхах, покайтесь в гріхах, поки у вас є сили.